Привіт! Припала мені до душі оця зморщена пеперомія, дуже вона мені подобається, вирішила я її розмножити і покажу вам, наскільки це просто. Я просто беру листочки, бажано, щоб вони були здорові, щоб вони були в гарному стані, відломую ніжку і просто ставлю в пухкий ґрунт. Я ставлю це в баночку, мені так зручно, іноді поливаю, заглядаю. І дивіться, через місяць вона вже наростила ось такі класні корені. Я вже її буду пересаджувати. Я вирішила пересадити знову її в скло, але цього разу я вирішила в гарненьку таку склянку. Вона дуже незвичайної форми. Я ще додаю, окрім того, що пухкий ґрунт, додаю мох. Я думала, це для декору, плюс буде зберігати вологу, тому що корінці у неї на поверхні, вони такі мочкуваті. І ось через буквально 2 дні у неї тут з'явились листочки, тому що поставила на сонечко.
Як бачите, розмножується дуже просто, дуже гарна цікава рослинка, дуже рекомендую.